На отримання півтора мільйона гривень у вигляді соціальної допомоги на погашення паїв. Прошу голосувати.
Вісім, вісім, вісім. Вісім. Взагалі шість розставив візьми. Тримайте, що ви тримаєте? Шість, сім, вісім, дев'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Далі ця сторона. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Там двадцять два. Далі ще двадцять три. двадцять три. Там он тільки що руку підняли. двадцять три. От вашу ж карточку я вам давав. Чому ви рукою голосуєте? двадцять, двадцять три. двадцять три. Далі.
А що ви заставляєте?
Далі. Я не заставляю. Я, я порахував. Так, далі. Проти. Так, рахуйте.
Руки піднімайте.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Е, Проти, що не, не брат, не брат. Ще раз, почекайте. Давайте переголосуємо, бо не поняли нічого. Хто за те, що відмовитися від пропозиції в отриманні півтора мільйону від керівників Вітагри? Хто за те, що? Тобто, тобто піднімайте руки, що ви не, не згідні ви, що ви не згідні брати.
Хто не хоче півтори
Так, давайте. Піднімайте руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так і є дванадцять. Так, опустили. Далі. Е, далі. Е, утримався.
Утримався. Решту всі утрималися.
Я просто чи баланс іде.
Ну то де ж баланс тоді йде, якщо ви не піднімаєте і там, і там?
Один, два, три, три, чотири. Чотири. За- Записуйте, записуйте.
А решту утримались чотири, а решта? Решту взагалі не
двадцять три, двадцять три, двадцять три, дванадцять і чотири. Ну, а є вже людей така позиція, як не голосувати взагалі. Не, не приймати участі в голосуванні. Так, тепер.
Тепер е, зареєстрованих е, скільки цих членів було?
сорок шість.
сорок шість.
Чого сорок? Вже п'ятдесят. Там підійшли до вас.
Ще, ще додалося, так?
Так, п'ятдесят усіх.
Значить, ні, ні одна.
А де вони?
Е,
Ні, а де вони? Ні, а де вони?
Галя вийшла. Ну, ми звідки?
Ні, ні, ні.
Вона вийшла. Вони повиходили.
Давайте всі встанемо і розберемося, скільки нас осталося. Тоді буде правильно голосування. А ну всі вставайте, в кого є.
Встаньте, хто має карточку. Підніміть руку, кого є.
Люди повиходили.
Підніміть, кого є бюлетені.
Піднімайте. Всі
Лічильна комісія, порахуйте.
порахуємо.
Починайте звідси рахувати. Звідси
Є, так що ж, є. Багато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. сорок один. Просто люди не голосували. сорок один є. Решту вийшли. Біля мене
все.
А сорок один є.
На момент голосування було сорок одна людина.
Так. Напишіть.
Із сорока одної людини.
А було присутні п'ятдесят. Люди повиходили.
Значить, що
Микола Олексійович, є дуже гарна позиція. Не голосував, решта, то, що нема присутніх, то занесіть їх туди десь не голосували.
Якщо, якщо брати з сорока одного, то пропозиція пройшла. Якщо брати від п'ятдесяти, то пропозиція не пройшла. То як рахуємо?
У вас є, почекайте, у вас є відомість реєстрації. Тут не так багато людей, зробіть перекличку, відмітьте тих, хто не голосував, кого не було в цей момент.
Ну,
Кворум у вас є. Голос не такий.
Микола Миколайович, хто присутній? Не зареєстрований, а хто присутній?
Е, значить, е, давайте так.
Є сорок один
сорок один присутній.
Вони приймали участь в голосуванні.
Так, ті, що приймали, що приймали участь в голосуванні. Значить, двадцять три проголосували, значить, значить, е,
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду п'ятого питання. Затвердження
Так. Так, тихіше. Люди, в принципі, е, давайте так, вже яка година зборів іде? Тихо! Тихо! Значить, тихо! Значить, давайте так.
Не починайте.
Давайте.
Збори вести, то
А мені ніхто не дав, хай мені дадуть корову, я позвоню що.
Значить, так. Не кричіть!
Ви
Тихо! Так, п'яте, п'яте питання. Оце якраз те питання.
Він мені дав корову взяти, а понабирали тракторі і комбайни. Хай мені дадуть корову, я мовчу. І не приїду більше.
Добре, все, добре.
Нащо ви мені?
Так. Е, затвердження рішень правління на е, період між зборами.
Микола Олексійович, так що? Рішення прийнято?
При, прийнято.
Все.
Микола Олексійович, дозвольте я. Шановні, складайте списки, тільки списки попадають до мене в контору, гроші вам за два дня будуть виплачені.
Дякую.
Якщо немає питання, з вашого дозволу.
А хто має списки складати? А проценти
Що для цього треба?
Всі списки документи є у Миколи Олексійовича.
Що, що кому не зрозуміло, весь реєстр спис людей, які мають право на пай, у мене є. Я в будь-який момент їх можу надрукувати і передати.
То передавайте.
Там, якщо залишилося, допустимо, дві тисячі чи три.
Я, шановні, да, шановні колеги, хвилинку.
Буде. Буде.
Шановні колеги, я все ж таки вам пропоную, коли будете давати список, зберіться так, як ви є, пройдіться по кожному зокрема, щоб потім не виникало знов зайвих питань.
Значить так, я, я е, ут, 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 уточняю.
От там його приклеїти той список, кожен щоб міг почитати.
Давай, давайте так, уточняю. Е, я роздрукую списки по селах, по селах, але там є десь близько триста чоловік, які е, або не проживають на території Зорянської, Клеванської, Оржівської сільської ради, або взагалі немає звідки ці люди. І багато є в мене написано: виїхав в Америку, виїхав в Ізраїль, виїхав в Росію.
Хай сидить там.
Ні-ні-ні. Тому е, до, до кожного списка
Повісили ще й пенсію з України беруть.
я, я, я в певний період проїдуся по селах з представниками уповноважених, уповноважених переговорю. Може, вони з тих триста чоловік мені щось підскажуть, щоб їх догрупувати до села, до якогось, щоб менше було цих, що не, не, невідомі. І списки на, роздруковані будуть по селах.
Вони будуть у представників уповноважених людей, і ви там завжди, щоб не їхати кудись, там же на місці в селі ви з ними ознайомитесь. Тепер слідуюче питання. Давайте як приймемо рішення. Будемо збирати загальні збори іменно по затвердженню списків, чи може зробимо так? Схід, збори села, там, де є пайовики, самі створять комісію, там два-три чоловіки зроблять, погодь, скажуть, що заперечень немає, протокольчик маленький дадуть, що по селу там диків, значить, е, е, згодні, заперечень немає, все. Значить, що, що нараховано вірно, все. Отакі списки. А хочете, ще раз зберемо збори уповноважених. Ну ви бачите, як вони збираються. Я, в принципі, сторонник, якщо треба, будете по селах проводити, вон є ревізор, є голова, ми на кожне село приїдемо, значить, і під о, дві людини буде від нас, можна від сільської ради представника взяти, можна від агрохолдингу взяти, бо вони будуть платити. Оці чотири чоловіка приїдуть, вивчать питання, погодять, зараз, погодять, значить, скажуть так, ні, або щось там не згідне, щось не так, уточнимо все на місці. Так, є якась ще пропозиція?
Я трошки уточнення, як фактично за статутом це питання має вирішуватися, коли уповноважені не підтримали пропозицію. Е, фактично залишився один механізм. Списки і підпис кожного пайовика. Об'їхати, доручить правлінню, ревізору і так далі. І, і підпишуться більша половина людей під цими списками, що вони погоджуються на цю суму, в такому випадку рішення буде прийнято. Більша половина.
Буде пайовиками, не збором а всіма, всіма пайовиками.
Да. Пайовиками абсолютно, не уповноваженими. Один механізм залишився.
Ну, ще, ще раз, ще раз підтвердить, то механізм оцей проїздки по селах, ми якось зберемося, узгодимо графік по яких селах, повідомимо.
Все, дякую. Да.
Е, е, ну, ми цей механізм продумаємо, як зробити.
Да, підпишеться більше половина людей, тоді рішення на законну силу.
Можна до керівництва мені ще питання задати? До керівництва можна задати питання?
Графік зробимо поїздку по селах.
Я хочу ще до керівництва питання.
Все, добре, все, все, питання списків.
От, наприклад, я до керівництва питання. Не доведи Боже, стається в людини, наприклад, внезапно помирає чи чоловік, чи жінка.
Галю, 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 почекай, є буде різне, можна буде писати, що завгодно питати.
Знаєте, сьогодні я не по цьому питання, я просто на
Є питання у когось різне.
Микола, ну не будь Галею, хай скаже.
Ну, не дай Бог случається яка біда в людини. Чи чоловік помирає, чи жінка, чи хтось, ну, з хати, із родні помирає.
Зараз всі щось скажуть.
Знаєте, сьогодні на ту тисячу дуже тяжко жити. Усім. В основному ці, як то кажуть, пенсіонери, а хоч і робить там, де один чи двох, там із цієї сім'ї. От я хочу просто просити цього керівництва, щоб хоч машину і якусь допомогу, щоб давали.
Галю, у додатковій угоді це питання передбачалося.
На рахунок машин проблем в цьому в залі немає.
Не буде такого.
Немає. Машини заявляє будь-хто з жителів, навіть не з пайовиків. От хто має земельний пай, всім машини надаються.
Безплатно.
Ну, а допомогу у вас лежить людина на лавці, а нема за що похоронити.
Безкоштовно. Безкоштовно.
І що?
Почуй мене, я ж вам дав відповідь.
Ну, хоч де тисячу дві.
Все, все, давайте так, давайте, буде питання різне. Буде питання різне, що хочете, буде питання. Давайте зараз ще одне, якраз, якраз саме скандальне питання.
Ми всі перед Богом.
Іменно те, де, значить, голова агрофірми.
Знаєте, я, Микола Олексійович, хвилиночку, я зараз вам відповідь. Шановні колеги, знаєте, коли ви приходите з заявою про допомогу, вам здається, що вам замало дали або десь не почули вас так, як ви хотіли. Але повірте, сьогодні зоря це сімдесят відсотків ми надаємо допомогу, хто приходить, звертається з пайовиків по мірі можливості, якщо якась є, дай Бог, біда. Що стосовно, стосовно того, що хтось дає, хтось не дає, повірте, прийшли, написали заяву, як, ну, може, навіть в час трошки затримується, бо повірте, що не тільки ми є.
Ну, то я уберу за це. Ага.
Є на сьогоднішній день нас біля п'яти тисяч тільки працюючих, ну а порахуйте, скільки є пайовиків. Тому розглядається затримку, бувало так, що десь до півтора місяця, але розглядається і видають допомогу. Тому сьогодні не стоїть питання про автомобіль на похорон або інше питання, не стоїть питання.
А хто приймає заяву? Бо кажуть, що прийомні немає, прийомної заяв не приймають. Хто приймає такі заяви? До кого звертатися?
Ви, Любов Євстафівна, ви до мене можете зайти в будь-який час, ми навіть телефонами обмінялися.
До кого звертатися? Я знаю. До вас, до вас можна, але ваші працівники не приймають.
Так.
Контору зайти не можна.
До кого можна підійти?
Та я
Ну, і особисто зі мною. Чого заходиш в контору?
Шановні, запишіть мій номер телефону.
Ми...
Якщо ви прийдете на поріг контори, вас хтось осмілиться не пустити, наберіть мене безпосередньо, я вас зустріну.
Не пускають.
нуль шістдесят сім, набирайте, пишіть. Бо нам прийдеться спілкуватися.
нуль шістдесят сім триста вісімдесят шістдесят п'ять п'ятдесят вісім. Тільки до вас прохання. Після десятої вечора до шостої ранку не турбуйте, будь ласка.
Повторите еще раз.
нуль шістдесят сім триста вісімдесят шістдесят п'ять п'ятдесят вісім.
шістдесят.
п'ятдесят вісім.
триста вісімдесят
шістдесят п'ять п'ятдесят вісім. Тому, якщо будуть виникати питання, набирайте, будь ласка, і будемо вирішувати.
Все, давайте ще раз, привчіться ж трошки.
Я вам дякую.
Ну є ж порядок, ви самі затвердили порядок денний, є різне, є цільові питання. Давайте розглядати вже по порядку, як воно є. Так, переходимо до е, слідуючого питання. Там, де нас е, е, ревізор е, зробив голову злочинцем і, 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 і членів. Всі рішення попередні, які в нас були, були майнових і інших питань, які потребують перезатвердження зборами уповноважених, не приймалися, крім протоколу дванадцять від двадцятого квітня шістнадцятого року. Значить, там є ціла петиція, є куча скарг, мене вже і по області, і по району протягали по тих скаргах. На, на, начинаємо. Так, е, я вам буду читати текст, як написано у протоколі і як підписано всіма членами правління. Значить, слухали Колюха Миколу Олексійовича, голову агрофірми «Зоря», який надав інформацію про кількість пайовиків, які тримають свиней колишньому керівнику та свинарнику ферми «Зоря» К С П «Агрофірма «Зоря» по, гара... е, значить, по гаражам та про державний акт на право постійного користування землею. Е, оспорене питання, яке, Володимир Йосипович, гаражів і державного акту, так? Щоб не, щоб лишнє не було.
Ну так, звичайно.
Так, значить. Перше. Ми прийняли рішення передати гаражі на території сільської ради на баланс Зорянської сільської ради безоплатно. Тепер пояснюю, чому таке рішення.
На даний час агрофірма «Зоря» не володіє інформацією, чиї гаражі, чи К С П агрофірми «Зоря», чи вони були розакціоновані, тобто чи вони не вийшли в ПРАТ. Які? На, значить, е, значить, мені поступила інформація після того, що ПРАТ е, дуже швидкими темпами ор- організував е, через Б Т І оформлення права власності на них. Як потім виявилося, що вони війшли у ПРАТ. Так, я документа ще не бачив, але заявляю, якщо б сільська рада була більш проворніша і вспіла після цього їх забрати собі, була б краща користь для сільської ради. Але та як ці гаражі і так були розакціоновані, війшли в основний ПРАТ, е, то питання взагалі воно знімається, і агрофірма «Зоря» не претендує на те, що вона не претендує, що є не її. Значить, отаке питання. Значить, друге питання, основне. Є, є отакий, е, мене тільки копія є, я наскільки знаю, що в Головчака є оригінал, так? Е, значить, отакий державний акт. Я ще раз е, читаю. Державний акт на право постійного користування землею. Це не є державний акт на власність. Нам не передали у власність. Держава надала повноваження агрофірмі «Зоря» користуватися землями резерву, лісовим фондом.